Так, добрий вечір. Е, питали, як я борюся з білокрилкою. Я думала, що в мене її немає, але вона є. В цьому році будемо пробувати без хімікатів і побачила метод такий обливання капусти холодною водою. Типу змивання бір- білокрилки із капусти. Уже декілька днів так пробую. Білокрилка є, е, може колись не стане, тому отак роблю. Ось капустина в мене.
Так вона знизу. Це, мабуть, довго. сорок кущів.
Коротше, отакий спосіб довгий, енергозатратний, ну, зато без хімії. Подивимося.